Бесіда "Дітям про Кобзаря".
Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати рядками з вірша Тараса Григоровича Шевченка. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Так, мої любі, прийшла весна. На початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує пам'ять нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Тож давайте всі разом відзначимо річницю з дня його народження, адже творчість великого сина нашої батьківщини люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світові. Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині. Батько Григорій Іванович Шевченко був кріпосним селянином. Крім Тараса, він мав ще шестеро дітей, двоє синів та чотири дочки. Жили вони в злиднях, багато і важко працювали, щоб прогодувати свою сім'ю. І дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків і ріс сиротою, без маминої ласки і батькової опіки. Змалечку хлопчикові доводилося жити в неволі і працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Він був пастухом, маляром. Хлопчик ріс розумним та допитливим. Любив слухати розповіді свого дідуся. Його завжди цікавив навколишній світ, і тому юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком, червону калину і гарних людей. Прагнення навчатися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках гарного вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому і викупили його з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю і до свого народу, він не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у своїх віршах, таких милозвучних і прекрасних. Подивіться на його портрет, і ви побачите його сумні очі, у яких зачаїлись невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути, як його високе розумне чоло переповнюють думи про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя, про природу, про красу рідного краю. Саме своє сердечне ставлення до дітей він висловив у багатьох поетичних творах, таких як «Зацвіла в долині червона калина», «Тече вода з-під явора», «Мені 13 минало». Адже саме ці вірші входять у дитячі душі вже з самого малку. Шевченка як поет прославляв нашу Україну, і про неї дізналось багато людей в різних куточках світу. А ми, українці, досі зачитуємось шевченківськими віршами, бо ми дуже любимо свого поета Кобзаря. Коли ми читаємо вірші, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність, доброту нашого народу. Бо понад усе Тарас Шевченко хотів, щоб український народ жив вільно і щасливо. Люди вшановують талант Тараса Шевченка. У багатьох державах світу споруджені пам'ятники Кобзареві, названі в честь його вулиці, навчальні заклади, театри, парки. Всього 47 років прожив Тарас Григорович Шевченко. Багато його віршів стали пророчими, а творчість актуальними. І сьогодні, вшановуючи його пам'ять, згадаємо його слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Такий був і є для нас, українців, народний кобзар Тарас Григорович Шевченко. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!